Доброго вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі конверт першого дня, монумент «Україна-мати», погашення 24.08.2023, місто Київ та КПД «Вільні, незламні, непереможні». 2022 рік з гасінням Дніпро 24.08.2023, гасіння «Україна-мати». Опис. Встановлення українського тризуба замість радянського герба на щиті скульптури викликало жваві дискусії в суспільстві. Упродовж липня 2022 року було проведено всеукраїнське опитування, і 85% респондентів проголосували за заміну герба колишнього СРСР на український тризуб. Демонтаж завершився 1 серпня 2023. Остаточна декомунізація скульптури очікується вже до Дня Незалежності України. Ну, вона вже завершилась. Моя думка, не на часі, треба було снаряди. Автор поштового випуску Зінаїда Кубар, скульптор монумента Василь Бородай. Тираж КПД 50 тисяч примірників. Зараз от переверну це КПД. І середня вартість на аукціонах України КПД монумент «Україна-мати» від 42 гривень до 100 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про аркуш марок, винищувач зла та про захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!